Зима зазвичай ще має вправо в, на початку весни потішити нас своїми сніговими якостями. Наразі це не є якесь аномальне явище. Сніг в весняні періоди спостерігається досить часто. Наразі найближчий період зі сніговим, зі снігу, зі снігу, зі снігом і сніговими опадами і такою несприятливою погодою це було у дві тисячі тринадцятому році. Я думаю, що багато хто пам'ятає, як то виглядало у Львові на той час. Висота снігового покриву була нуль цілих три сантиметри. Сьогодні в нас снігу випало дев'ять сантиметрів на ранок, найбільше, ніж по всій території Львівської області. Решта по території один цілих сім сантиметрів випало того снігу. Сніг тепер буде поволі танути. І вже завтра, післязавтра і післязавтра температури денні будуть підніматися. То, що в нас сьогодні прохолодно, це за рахунок того, що досить хмарно, і та волога повітряна маса, яка підійшла до нас з Чорного моря, принесла до нас ці опади, сніг, мокрий сніг тепер перейде в дощик, і поступово погода буде мінятися в кращу сторону. Температури денні будуть зростати, вже восьмого числа в нас буде п'ять-десять тепла в день, дев'ятого сім-дванадцять, і так кожного дня, кожного дня ми будемо поволі накопичувати тепло. Вночі температура буде в межах нуля, а денні поступово будуть зростати. Активного такого тепла ми не очікуємо, тому що повітряна маса доволі волога і часто до нас буде приходити, будуть надходити хмари. Наразі зараз хмари підійшли з пів-, зі сходу, з північного сходу, потім зміниться напрямок вітру і вже вони будуть підходити з заходу, але постійно та от хмарна погода, коли будуть прояснення, то й сонечко засвітить, тоді будемо відчувати в повній мірі весну. Ну, а наразі поки що очікуємо таку доволі прохолодну погоду, як для квітня, хоча в квітні <clears throat> такі прохолодні періоди з від'ємними температурами, вони спостерігалися і досить часто. Опади, ті, що опади, які ми сьогодні спостерігаємо, вони ще будуть вночі в нас іти. В день вже сьомого числа опади припиняються, восьмого будуть місцями, а дев'ятого ми можемо очікувати невеликі опади по всій території, тобто буде так само хмарно. На Великдень ми маємо надію, що сонце буде трошечки більше, температури піднімуться, там буде в межах десяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Ну, якщо хмарами небо буде закрито, буде прохолодніше, але в принципі буде нормально, достатньо комфортна буде погода, я думаю. Хочу вас потішити. От бачите, оця от зона теплої повітряної маси з високими температурами, що на висотах, що у землі, от вона до нас обов'язково має надійти після двадцятого, оце дев'ятнадцяте. Ну, будемо бачити двадцятого. І двадцятого вона мусить до нас прийти.